Виконуємо номер вісімсот тридцять п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Периметр прямокутника, довжина якого дорівнює десять сантиметрів, дорівнює периметру квадрата зі стороною сім сантиметрів. Знайди ширину прямокутника. Нам відомо, що сторона квадрата дорівнює сім сантиметрів. Знайдемо периметр квадрата із стороною сім сантиметрів. Периметр квадрата дорівнює добутку кількості його сторін на сторону. чотири множимо на сім дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Ми знайшли периметр квадрата із стороною сім сантиметрів. В умові сказано, що периметр квадрата дорівнює периметру прямокутника. Запишемо формулу для обчислення периметра прямокутника. Це буде два помножити на одна сторона у нас відома десять, додати друга сторона. Складемо рівняння, чи маємо рівняння. два помножити на десять, додати b і дорівнює в нас периметр рівні двадцять вісім. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. двадцять вісім поділити на два – це буде чотирнадцять. Тепер нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. чотирнадцять відняти десять буде чотири. Отже, ми знайшли ширину прямокутника. Записуємо, отже, ширина прямокутника чотири сантиметри. Записуємо відповідь чотири сантиметри. Номер вісімсот тридцять п'ять виконано.